Життя без конфліктів не буває, і коли конфлікти трапляються у суспільстві чи в сім'ї, це все зрозуміти можна, адже ми всі різні, і навіть характери у близнюків відрізняються. Важливо лише, у який спосіб ці конфлікти вирішуються, адже життя – це мистецтво компромісу. Зовсім інша справа, коли виникає конфлікт у церкві, зокрема між парафіянами і священниками. Ця ситуація є неприродньою, адже священник – це та людина, від якої залежить мир і спокій у громаді. Споконвіку, коли виникали суперечки чи непорозуміння, за примиренням йшли до священника. До нас звернувся відомий український співак, заслужений артист України Андрій Заліско. Навпроти його будинку з'явилась капличка «Морг».
Коли ми вибирали це місце для побудови будинку, це було так знаково, гарно біля церкви. Саме тому ми тут кілька років тому побудували будинок. За якийсь час почалось будівництво біля церкви нової будівлі. Всі думали, що це дзвіниця, але насправді це каплиця для поховання, оспівування померлих. Ну і це все, по суті, за 22 метри від мого будинку. І мало того, ці всі події можна спостерігати з кухні і з гостинної кімнати. Наскільки це емоційно гнітюче враження, що словами це не передати, треба подивитися. Я, як християнин, як людина неконфліктна, я йшов на якийсь контакт з парохом, але, на жаль, з цього нічого не вийшло. Поки що, як буде далі, побачимо. Можливо, ми вирішимо це питання якимось мирним способом, але поки що я виходу цього не бачу. І я буду з цим боротися, тому що я захищаю свою родину, свою сім'ю. Я розумію тих людей, які втратили рідних чи близьких людей, але це не має стосуватися моєї родини, моєї сім'ї. Тому з цим обов'язково треба щось робити, я з цим буду боротися.
Щодо умов, то я вважаю, що такі умови, які ми склали для всіх парохіян, яким прийдеться відходити, щоб не нести на 9-й поверх, а все відслужити тут, все є добре. Ми з паном Заліском зустрічалися, які з ким домовилися про таку угоду, яку я вам сьогодні і дав. Яку, правда, він не підписав, але Все ж таки розмова між ним була, щоби змінити вхід не з того боку, як ми зробили, а з іншого. Ми це виконали. Він вимагає посадити туї. Посадимо. Він вимагає огорожу зробити кращу. Зробимо, але не все зразу. Я більше він вимог до нас не виставляв, ну і ми більше нічого не робимо. Основна умова, вимога, щоб ми зробили з другого входу вхід. Ми зробили.
Коли ти найбільшу частину життя в домі проводиш на кухні, враження і вид з вікна кухні і з кімнати, скажімо так, не те, що неприємно, а взагалі жахливий.
Тобто кожного дня ви бачите нового покійника, його вираз обличчя, з яким він відходить в останню путь.
Ну, це не те слово, це треба бачити, тому що 2-3 рази на тиждень, а то й більше, тут проходять похорони, оспівання померших, приходять люди з вінками в чорному. Тобто явище дуже таке, ну, стресове для мене, для моєї родини.
Про те, що мирова угода існує, Андрій Залізко поки що не знає. З цього приводу з ним ще ніхто не зустрічався. На місці каплички морга мала бути дзвіниця, і проти цього ніхто не заперечував, хоча споруда будувалась без будь-яких погоджень і затверджених проєктів.
Ця будівля збудована без жодних дозволів. Мало того, я маю документ, який підтверджує це все. Це незаконність цієї будови. По санітарних нормах це так само не може бути біля житлових будинків. Так не має бути. Я не йду проти цього священника, але я борюся за справедливість.
Що стосується каплички, де щодо того конфлікту з Андрієм Залізко, ну бачите, коли це не капличка, це дзвіниця. Має бути дзвіниця, вона не завершена. І ну, я не раз про це звертав увагу на парафіальній раді, що якщо починається ж якесь будівництво, треба спочатку зробити проект, проектні пропозиції, проект, зробити всі погодження і так далі. Ну, але бачите, позиція пароха така, а що ми то все собі потім зробимо. І ви знаєте, оці от непродумані речі, тому що в дійсності зараз ніби там якось вирішили це питання, що зараз вже не вносять ту труну зі сторони вулиці, де напроти будинку Андрія Залізького, а заносять з протилежної сторони, для цього в середині там мусили реконструкцію провести. Але це можна було продумати спочатку, зразу. І ви знаєте, парох спочатку казав, що ми будуємо дзвіницю, і дуже наполягав. І я дивувався, ну, думаю, людина так дбає за це, хоче збудувати, і підтримував його в цьому.
Але я зрозумів, що це просто, <laughs> знаєте, така меркантильна річ. Він був зацікавлений, бо вже далі дзвіницю він не хоче зводити, вже можна було давно завершити її. Ми про це не раз казали, що давайте завершимо об'єкт. А його цікавила капличка, тому що капличка це, самі розумієте, це є похорони, парастас, ну і збереження. Я, чесно кажучи, ну, вже майже рік часу мені парох не дає доступу до фінансових документів, якщо навіть і не дає, то дуже обмежено. Але ви знаєте, я не бачив, що поступали кошти від тих похоронів. Може раз або два щось там я чув, казали хтось, що ніби внесли щось. А все решта, значить, відсідає десь в інших кишенях. Бо я не думаю, що так благочинно. Тільки один раз, коли наша парафіянка загинула цього року, недалеко трагічно попала під колеса автомобіля. І це, власне, вона в нашій спільноті молитовної сторожі, і, власне, що поховали її, мені грошей не брали. Ну, це так. Вона жила сама практично, і родини як такої не мала, і десь навіть священники, які правили парастас, вони відмовилися від тих коштів і передали родині для поховання.
Як з'ясувалось, у декількох десятках метрів від церкви була ще одна капличка, яка також належала парафії. І якщо б тут розмістити капличку морг, вона б нікому не заважала.
Там незручно зовсім, в зв'язку з тим, що там немає доїзду. Абсолютно. І туди чи катафалка, чи інший який транспорт. Це не і тут є набагато і зручніше, і в всіх питаннях.
Мотивація про те, що капличка не при дорозі, є несуттєвою, адже на цвинтарі також доводиться труну проносити декілька десятків метрів. Тут справа в іншому. Фактично ця капличка вже церкві не належить.
В серпні місяці, власне, повернувся, що мені стало відомо, що наша капличка є не наша. І вже пізніше я ознайомився, мені показали документи про те, що рішенням постійно діючого Третейського суду при асоціації правничого об'єднання імені Володимира Старосольського рішенням від 13 червня 2008 року капличка стала власністю приватного підприємця. І знаєте, ну, як юрист мене це зацікавило мотивація того, що як було. Тобто виходило, що наш парох уклав договір про дольову участь з приватним підприємцем, дольову участь чого невідомо, але парох, як умова цього договору було написано, що в разі не внесення ним коштів в цей договір про дольову участь, до приватного підприємця переходить капличка площею 203 метри.
Ну, по-перше, такий договір, він є неправосильний, тому що такі речі, як щодо нерухомого майна церкви, яке належить громаді, парох міг би розпорядитися тільки за згоди правлячого єпископа. Такої згоди не було. І договір, ясно, він не мав права цього підписувати. Але навіть напрошується питання, що якщо, ну добре, якщо так, то не заплатив він грошима, він віддав капличкою, значить цей підприємець, значить, свою частину церква виконала. Значить, тоді цей підприємець мав би виконати умови цього договору про дольову участь. Але зрозуміло, що цього ніхто не збирався виконувати, тому що, от я нагадаю, 13 червня було рішення суду, а вже 1 липня 2008 року він зареєстрував це право, приватний підприємець. І цього ж дня по договору купівлі-продажу цей підприємець перепродає іншому підприємцю в той же ж день. І цей другий підприємець 14 липня за 2 тижні реєструє право власності на себе вже. І 25 липня цього ж року і цього ж місяця, як кажуть, він перепродає одному ТЗОВ. І це ТЗОВ вже до сьогоднішнього дня є власником нашої каплички.
На землю 5 сотих була тільки перша ухвала міської ради, що ми зібрали документи і робили проект. Пізніше до нас підійшли особи, які запропонували, що можуть будувати там будинок, щоб ми відмовилися від тих 5 сотих тільки, ще раз, це не була наша земля, там до акту державного ще дуже-дуже далеко. І вони на цьому місці, де будинок, а в будинку нам побудують недільну школу приблизно 240 квадратних метрів. Ми згодилися. Якщо нам обіцяєте, правда, сьогодні час такий, що я надіюся, що вони виконують свою обіцянку, це для нас було б дуже добре.
Ту капличку там хотіли будувати дім. І цей. А проти того були люди.
На місці каплички хотіли будувати дім?
Там, де капличка, там є місце на забудову дому, вже ся договорили. Тепер і все ся домовляють.
Всі кажуть про підпал. От тільки кому цей підпал вигідний? Капличка є власністю будівельної організації, але хто наважиться її знести для того, щоб будувати житловий будинок? А так нема каплички, нема проблеми. Можливо, тому в короткий час, за місяць, тричі здійснено продаж каплички, щоб згідно цивільного кодексу унеможливити повернення каплички громаді.
На мою, перше за все, що там відкрите провадження в органах. І я надіюся, що висновок вони зроблять. Я не буду робити висновки. На мою думку, хтось підпалив, більше нічого.
Це був підпал зразу.
А там інакше не могло бути, тому що там не підключено ні електрики, ні нічого. Що від чого могло загорітися?
Як тільки мені передзвонили, я вже ліг спати, і то 9 травня, якщо не помиляюсь. Мені подзвонили, що горить капличка. Я, знаєте, я спочатку не до кінця зрозумів, що трапилося, <laughs> знаєте, так спросоння. Бо в нас капличку називають і ту дзвіницю, де от у нас похорони відбуваються. Але пояснили, що стара капличка, я зразу одягнувся і приїхав туди. Ну, звичайно, що люди були, ви знаєте, люди казали, що ми тут станемо, ми нічого тут не дамо будувати, ніяких будинків. І люди були дуже обурені. І зрозуміло, я цікавився потім, однозначно, і пожежники сказали на це, і та й люди кажуть, ну, перше горіло з середини. Електрики там не було, тобто короткого замикання не могло бути. І зрозуміло, що це була пожежа не просто не сама по собі, а вона сталася з вини, тобто з зовнішньої причини. Тобто хтось щось туди кинув. Чи це був умисний підпал, чи це був підпал з необережності, я стверджувати не можу, це повинна сказати експертиза. Але то, що це був підпал, то ніхто не заперечує цього.
Церква є божественним інститутом, проте сфера її діяльності відрізняється від державної. Церква не має іншої сили, крім сили духа, яким є Слово Боже. Вона не може застосовувати іншої сили, окрім переконливої могутності слова. Головне завдання будь-якого пастиря – це переконання. Але коли його самого, священника, запідозрюють у нечесності, то постає питання, а чи має моральне, саме моральне право цей священник відправляти таїнства та проповідувати Євангеліє?
Ну, власне, десь в 2011 і 2012 роках я, як член парафіяльної ради, відповідальний за фінансово-господарську діяльність, правові питання, вирішив провести таку систематизацію коштів, щоб зрозуміти, які в нас є потоки, куди і які витрати йдуть, щоб, можливо, тому що постійно грошей не вистачає по отцям пароха. І зрозуміло, що хотіли знати, як можна мінімізувати якісь витрати, щоб знайти якийсь вихід з цього всього. І, власне, коли я почав вивчати ці питання, спочатку я їх в загальному звів систематизацію просто по коштам, по витратам. Звичайно, воно мені повної картини не давало, але якось чисто випадково, коли я взяв касові книги і після нього взяв видаткові і прихідні касові ордери, а це вже документація, яка чітко свідчить про те, куди йшли кошти, в мене почали виникати запитання. Тим паче, що дуже багато парафіян, вони так само питалися, чи відомо, де ті гроші, а чому весь час парох на проповіді і в кінці служби Божої виголошує, що немає грошей, каже, а ми постійно здаємо гроші, жертвуємо, де вони діваються. Ну і, звичайно, я Зацікавився тим. Ну і перше, що там я перевіряв, я знав, що деякі люди жертвували там кошти, скажімо, на святилище чи на іконостас. Я особисто також жертвував і, ну, захотів знайти ці гроші, які були пожертвувані. І я не знайшов ні, практично, якщо стосується святилища, не знайшов ні одної копійки, яка була пожертвована людьми. А пожертва була цільова, тобто людина конкретно вибирала образ чи ікону, яка буде намальована, і парох так казав, що от він дасть для ознайомлення, зрештою, це навіть таке було, таке от якби розмальовка. Бачите, на тій розмальовці навіть розписано, скільки що коштує. Він там навіть писав, що там, хто там, де там, скільки платив частково. Тобто людина приходила до нього, він казав, що ви хочете. Ну, кожен вибирав, звичайно, по своїм і можливостям, і по тому, що там є, скільки людина могла пожертвувати. Вона, звичайно, що без задньої думки залишала ці кошти парохові. І він казав, що потім кожен образ буде підписаний, що пожертвувала та конкретна особа. Ну, зрештою, в цьому не розходиться. Я думаю, що ніхто там не стоїть питання, чи буде його там прізвище, чи не буде. Хоча, можливо, для потомків це буде цікаво. Але людина жертвує для того, щоб прославляти Бога, щоб храм гарно виглядав. І я в тих касових книгах ні валютних, ні в гривневих я не знайшов, ну, в гривневих також, але в валютних точно я не знайшов тих коштів, які були пожертвовані, власне, на святилище. І аналогічно, можна сказати, не знайшов коштів, які стосуються іконостасу.
Відповідаю все я за всі фінансові діяльність, є касір, є бухгалтер. Гроші, значить, обліковуються в книгу, все записується. Ну, а говорити можна багато.
Ну, по іконостасу, правда, там трошки оплата йшла. Ті, хто пішли, здавали в журнал, де записав Паламар, ну, це копійки. То, що попали туди, це були зовсім копійки. А всі решта, які цільово приходили, здавалися парохові в руки, цих коштів я не знайшов. І в червні минулого року я особисто до нього звернувся, підійшов і запитався, ну, як відповідальний за кошти в парафіальній раді, запитався, щоб він мені пояснив, куди подівалися ці гроші, чому я не знайшов їх. Ну, він, звичайно, нічого мені відповісти не зміг. Єдине, що він сказав, що я винен. І все. Але вже зранку мені перезвонив, сказав, що він там згадав, що він там купляв сусальне золото на покриття ікон. Хоча для мене це не зрозуміло, тому що є кошторис на ці речі, які підписані тим художником, який це робив, і там є вказана сума. І Зрозуміло, що якщо я замовляю цей стіл, то я вже зі столяром не говорю, я сказав, він сказав, скільки це коштує, я вже не буду в нього уясняти інші питання, чи він має клей, чи він має рубанок, чи фуганок, чи ще там щось. Розумієте, я знаю, що він повинен це мати, раз він мені сказав, що вартість та якусь, каже, 100 гривень, значить я 100 гривень заплатив і все. А тут, виходить, ніби художник написав кошторис, а потім ще треба щось доплачувати. Ну, але навіть при цьому всьому, якщо врахувати, то все одно ця сума, яка була пожертвована, а це більше 12 тисяч доларів, все одно, <laughs> якщо б він на цю суму купив сусальне золото, я взяв розцінки, які по вартості сусального золота на той час, ну, вони майже не мінялися, бо вони в валюті йдуть переважно, і з-за кордону більше привозять його, то, ну, напевно, би хіба весь святилище золотом цим покрив на ту суму. Так само і іконостас, який коштував близько більше 7,5 тисяч доларів, то тільки попали частково ті гроші, які я казав, які йшли через Паламаря, тобто через пожертву, яка поступала в відомість, офіційно було записано. А кошти, які давалися пароху в руки, я їх не знайшов у фінансових книгах.
Не хлібом єдиним, так вчить Біблія. Здавалось, віра мала б об'єднувати українців, адже споконвіку найстрашніші є церковні конфлікти. Рана, нанесена списом, заживає з часом, на відміну від рани, нанесеної словом. Найбільшу довіру, за дослідженням соціології, у зневіреній Україні має церква. Поки що українці вірять словам, виголошеним священникам. Але це говорить лише про певний кредит довіри, і, на жаль, ця довіра поступово зменшується. Хто у цьому винен? І взагалі, чи можливий конфлікт між священником і прихожанами? Чому церква втрачає авторитет? Адже, якщо є конфлікт із священником, у цьому завжди є частина вини самого священника. Священник не може бути джерелом конфлікту. Чи можливо уникнути конфлікту? З нашої точки зору так. І зробити це неважко. Для цього треба передати фінансові питання парафіяльній громаді і періодично оголошувати звіти про пожертви і витрати.
Чуючи, що говорять інші люди, я перевірив спочатку на собі, звичайно. І коли я не знайшов цих сум, ну, ви знаєте, я думав, може, ця сума включена в іншу якусь більшу суму, але більших сум не було. Були тільки якісь мізерні невеликі суми, і, безперечно, що просто їх не було.
Якщо хтось дає пожертву, наприклад, на храм і внесу якусь певну суму, ця сума буде десь записана, десь відзначена?
Є книга, в якій записується все. Записую не я, а люди.
Я гроші в руки не беру.
А ви ж тільки що сказали, що ви відповідаєте.
Я відповідаю за все, і значить я довіряю тим людям, які це роблять.
Ага, але
Вони вписують в книгу, потім з книги воно вписується в відомість, і все обліковується, як має бути.
Я був якраз на прощі в Крехові і радився з одним отцем-монахом василянином. І він мені порадив, що якщо є такі речі, потрібно йти, як говорить Євангеліє. Тобто, якщо твій брат згрішив, піди і скажи йому про те, що він згрішив. Якщо він тебе не послухає, візьми двох або трьох свідків, які повинні свідчити про це. Якщо ні, то тоді скажи про це церкві. Ну, практично я всі три етапи пройшов. Він мав місяць часу, місяць часу, так, але він не захотів. Я не раз в нього питався, але він не захотів цього пояснювати. І в липні місяці минулого року я виніс це питання на парафіяльну раду. Він відповіді не надав, парафіяльна рада тоді йому надала 2 тижні для того, щоб він підготував звіт і пояснив, куди подівалися кошти. Ну, мова йшла не тільки за ці кошти, а й за багато інших фінансових порушень, але в основному акцентувалися на святилищі і на іконостасі. За 2 тижні він відповіді також не надав, потім ще, тобто тричі ми виносили питання на парафіяльну раду і тричі парох це питання уникав, так він і не пояснив. На парафіальній раді ми не раз звертали увагу на це, що більше часу треба приділяти спільнотам, особливо молодіжним. Тому що сьогодні ми є, завтра наше покоління відійде в вічність, а натомість в церкві хто буде? А молоді в нас в церкві дуже мало. І вернемось до того, що, власне, дуже багато людей відійшло на інші парохи і невідомо куди. І, відповідно, і молоді дуже мало, тому що молодіжним організаціям практично майже ніхто не займається. І, ви знаєте, це, знаєте, пляма така неприємна, тому що, знаєте, в нас люблять, знаєте, такі смажені факти. От є там священник, значить, ця церква є погана. Церква – це живий організм. Але, кажуть, буває, що ложка дьогтю псує бочку меду. Я не можу сказати, знаєте, за всіх священників, що вони були погані. Я з великою пошаною і повагою ставлюся до священників і, мабуть, <clears throat> і зрештою статистичні дані суспільства говорять про те, що люди довіряють церкві.
Звичайно, мені неприємно давати такі коментарі, але я готовий запросити будь-яку людину до свого будинку і спитатися, чи готові вони бачити такий вигляд з вікна чи з кухні свого помешкання.
Релігія – річ ідеологічна. Тут не потрібна система доказів. Вона ґрунтується на безапеляційній вірі, замість аргументів, сумнівів, доводів. Будь-яке непорозуміння між громадою і священником веде до втрати авторитету. У часи Радянського Союзу конфлікти здебільшого відбувались внаслідок заборони відвідувати церкву. То чому ж сьогодні, коли ми всі маємо право вільно ходити до церкви, все частіше конфлікти виникають між парафіянами і священниками?
Чи може дійсно не праві парафіяни, котрі обурюються діями священників? Чи дійсно їх нарікання безпідставні? Не нам, журналістам, судити про це.